Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо сьогодні ранкову зарядку і невеличку вправу на прес. Трошки зробимо, покачаємо прес. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Спокійно розпочинаємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно 4 кругових, 4 випади кругових вращення плечами вперед, 4 назад, руки к плечам. Спокійно, без ускорення, спокійно. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два. Два випади плечами назад. На 3, 4 виправляємо. Розпочинаємо. Раз, два. Без різких рухів. 3, 4. Молодці, стараєтесь. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Закінчили. Молодці. Ліва рука догори. Два прогиби однією рукою на 3-4. Зміна положення рук. Коли робимо, стараємось тримати ровно спину. Робимо без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад прогиб, вліво, вправо. При цьому тримаємо ровно спину, ноги на шині з пліч, спокійно, без різких рухів. Продовжуємо робити наші вправи. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Молодці, старайтесь. 5, 6, 7, 8. Закінчили. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Без різких рухів. Ноги на шині пліч, руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 16.
Ноги на ширині пліч, 15 нахилів тулуба якомога нижче. Не обов'язково торкатись ладонями підлоги. Треба спокійно робити, спину тримати рівно, не треба згибатись знаком питання. Ноги тримаємо рівно, не згибаємо в колінах. Розпочинаємо. 15 нахилів, якомога нижче. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо як можна нижче. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Молодці. І наостанок сьогодні розминка. На раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатимось на п'ятки. Розпочинаємо спокійно, не раз. Перекатуємось спокійно. Ставимо на п'ятки. Два. Тягнемо носок до себе, щоб стати на п'ятки. Два. Без різких рухів. Спокійно, нікуди не торопимось. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Стаємо. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Стаємо. Два. Молодці. Сьогодні ми зробимо небагато. Ми зробимо всього лише один підход 10 разів. Коли зробимо 10 разів, тримаємо коліна трошки зігнувши у положенні, я маю на увазі. Коли робимо, руки тримаємо за головою, за спиною. Робимо 10 разів спокійно, потім завмираємо 10 секунд, рахуємо, тримаємо при цьому, коли завмираємо, тримаємо рівно спину. І на сьогодні все. Спокійно, без різких рухів, не потрібно кудись торопитись. Робимо 10 разів, стараємось торкатись грудьми колін. Но це не обов'язково. Обов'язково, коли ми дороблюємо вправу, спокійно тримати ровно спину. Розпочинаємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Вісім. Дев'ять. 10. Завмираємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На сьогодні все. Я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте, будь ласка, записувати свої відеоуроки та відправляти мені. Не забувайте обов'язково підписувати ім'я, фамілію, з якого ви класу і від якого числа зроблена зарядка. Будьте здорові, на все добре, до побачення, до інших зустрічей.